Шановні провідники та діелектрики. Ми вже з вами побалакали про заряди, вже знаємо, що є позитивні, негативні, і що ці заряди навколо себе утворюють електричне поле. І за допомогою цього електричного поля вони між собою, якщо роблять правильно, взаємодію. Але не всі тіла можуть мати заряджені частинки. Деякі тіла їх мають і проводять електричний струм, деякі тіла їх мають, але електричний струм не проводять, а деякі тіла їх взагалі не мають. Тому сьогодні розглянемо провідники та діелектрики. Ну, значить, почнемо з самого простого, з провідників. Провідники – це речовини, які мають заряджені частинки, які здатні рухатись впорядковано по всьому об'єму тіла. Ну, звісно ж, під дією <clears throat> електричного поля. Заряди цих частинок називають вільними. Хто є провідниками? Провідниками є всі метали, деякі хімічні речовини, водні розчини солей, кислот, лугів, розплави солей та іонізовані гази. Іонізовані гази. Тобто, ще раз, провідники – це речовини, які мають заряджені частинки. Вони можуть рухатись впорядковано. Що значить впорядковано? Один за одним. Як от ви в чергу стали, да, в якийсь магазин, да, не знаю, в секонд-хенд, да, впорядковано всі встали і впорядковано всі заходять. Отак само і заряджені частинки. Вони впорядковано рухаються по всьому об'єкту тіла, але на них впливає електричне поле. Заряди цих частинок називають вільними. Чому вони вільні? Тому що вони, поки на них не діє електричне поле, вони рухаються хаотично, куди хто хоче.
Хто може бути провідниками? Це всі метали, деякі хімічні речовини, водні розчини солей, кислоти, луги, розплави солей і іонізовані гази. Оці от заряджені частинки. У металах носіями заряджених частинок є вільні електрони, і їх називають електронами провідності. Під час утворення металу з нейтральних атомів внаслідок взаємодії між ними зовнішніх оболонок атомів, вони повністю втрачають зв'язки зі своїми атомами і стають власністю саме цього провідника. Тобто, якщо у нас є якийсь атом, який знаходиться в якомусь тілі, да, і в цьому тілі утворюється електричне поле, то заряджені частинки, а саме вільні електрони, да, можуть відриватися від цього атому і становитися вже власністю самого провідника. Тобто від атома відірвали і остановились в самому провіднику. Помістимо, давайте з вами зробимо таку умову, що ми з вами беремо, поміщаємо незаряджений металевий провідник в електростатичне поле. Раз, два. Тут у нас будуть плюсики, тут будуть мінусики. Шановні, від яких частинок буде йти електричне поле? Від плюса к мінусу чи від мінуса к плюсу? В прошлій лекції це було сказано. Ну, от, лекції ми не читаємо. А що ж ви будете, як ви будете здавати залік? Залік будете здавати в коледжі, приїжджати в коледжі здавати залік. Нагадую, що йде від плюса до мінуса.
Так, малюємо. Що ми робимо? <clears throat> Між плюсом і мінусом утворюється електричне поле. Від плюса до мінусу. Беремо і всередину цього електричного поля поміщаємо провідник. Ну, якийсь отакий. Взяли, помістили сюди провідник. Що в ньому відбувається? В ньому відбувається перерозподіл, впорядкований рух вільних електронів, і відбувається перерозподіл цих от заряджених частинок. Ті ж то заряджені частинки, які мають знак мінус, будуть намагатися якомога ближче стати до плюса, тобто ось так, мінус, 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 мінус. А ті, хто позитивні заряди в цьому провіднику, намагатимуть приєднатись до мінуса. Ось так. Тобто вони впорядкуються. Плюси будуть з однієї сторони, мінуси з іншої сторони. Тим самим можна сказати, що під дією поля виникає впорядкований рух вільних електронів у напрямку, протилежному напрямку напруженості. Електрони накопичуються на одному боці провідника і утворюють там надлишковий негативний заряд. Їх нестача на другому боці провідника призводить до утворення позитивного заряду. Тобто в провіднику відбувається розподіл зарядів. Ви взяли ось ці заряди, вони розділилися, мінуси до плюса, плюси до мінуса. І получився, так сказати, що перерозподіл. Да? Якщо ми навпіл поділимо провідник, то тут будуть тільки заряджені, а тут будуть тільки, ой, тут негативні, а тут тільки позитивні. В цілому провідник залишається незарядженим. Да? Чому? Тому що провідник перерозподілив заряди, і всередині в нього нічого немає, тому цей провідник буде незаряджений. Є питання тут? Немає, да? Електростатична індукція. Що це таке? Це перерозподіл зарядів між частинами певного тіла під дією зовнішніх електричних полів. Зовнішніх електричних полів.
Певного. Тобто те, що ми з вами описали ось тут на картинці, це і є електростатична індукція. Перерозподіл зарядів між частинами певного тіла зовнішніх електричних полів. За умови рівноваги на провіднику весь нескомпенсований заряд перебуває тільки на зовнішній поверхні провідника. Всередині провідника, ось тут, всередині, електричного поля немає. Воно всередині нього не образується. Чому? Тому що, ну давайте окремо намалюємо провідник, да, ось такий. Якщо ми з вами його візьмемо і так же само опишемо, що в нього є плюси і мінуси. Тут є, наприклад, мінуси, а тут плюси. Ще раз питаю, як утворюється електричне поле? Від плюса к мінусу чи від мінуса к плюсу?
Від плюса к мінусу.
Правильно. Всередині провідника не буде електричного поля. Чому? Тому що електричне поле буде утворюватись навколо провідника. Ось так. Від плюса к мінусу, від плюса к мінусу, ну і так далі. Всередині його отут електричного поля не буде. <clears throat> Тому що це явище використовують для створення електричного захисту. Від електричного поля можна захиститися, якщо його оточити мідними листами, наприклад. На практиці це використовується для захисту від потужного електричного поля різних радіолокаторів, радіостанцій та таке інше. Явище електростатичної індукції створює можливість заряджати провідники, зокрема, провівши їх у контакт, а потім відсунувши один від одного. Всі користуються телефонами, і у деяких людей на телефонах є зарядка безконтактна. Да? Як вона працює? Всередині телефона є магніт, намотана така спіралька. Да? І всередині безконтактної зарядки теж є магніт, намотана спіралька. Але спіральки намотані в різні сторони. В телефоні по часової, а в зарядці проти часової, проти годинникової стрілки. Коли вони один до одного притискаються, відбувається перерозподіл зарядів. Заряди переходять з зарядки на телефон, зарядки на телефон, а з телефона відходять зайві електрони або позитивні іони, неважливо. І тим самим телефон заряджає. Це за допомогою електростатичної індукції. Так само є індукційні плити. Да? На допомогою індукційних плит ми з вами можемо готувати їжу. Як вона готується?
Між кастрюлею та індукційною плитою утворюється електричне поле. Це електричне поле має дуже велику енергію, і ми передаємо енергію від печки і кастрюлі до нашої страви, яка готується в кастрюлі. Що буде, якщо помістити провідник в електричне поле? Якщо помістити провідник в електричне поле, відбудеться електризація. Електризація. Що таке електризація? <clears throat> Це можливість заряджати тіло, здатність заряджати тіло, <clears throat> вносячи його в електричне поле. А також <clears throat> за допомогою, як же ж правильно сказати, безпосереднього контакту. Наприклад, <clears throat> ви, дівчатка, да, помили голову і почали розчісувати розчіскою. І ще і сушити феном. Що відбувається? Ваше волосся електризується. Чому? Тому що ви переносите заряджені частинки від розчіски до своїх волосся, і з волосся до розчіски. Тим самим ви набуваєте зайвих, ну, заряджених частинок на волосі і зайвих заряджених частинок на розчоски своїй. І у вас потім волосся починає в різні боки стирчати, да? Особливо, якщо ви дуже добре їх пересушите феном. І відбувається саме електризація. <clears throat> Це те, що стосується провідників. Є питання?
Ні.
Тоді переходимо до діелектриків. Діелектрики або ізолятори. Це тіла, через які електричні заряди не можуть переходити від зарядженого тіла до незарядженого.
Ця властивість зумовлена тим, що в діелектриках немає вільних електронів. Так як у них немає вільних носіїв заряду, то умови можуть створювати їм певні, так сказати, характеристики. Наприклад, що діелектрики можуть проводити електричний струм при певних умовах. Так і запишемо. Діелектрики можуть проводити струм при певних умовах. Які? Наприклад, нагрівання, <clears throat> охолодження, освітлення та інше. Деякі <clears throat> діелектрики можуть проводити електричний струм, але тоді, коли ви можете якось на них впливати ще. Наприклад, діелектрики, які проводять електричний струм при освітленні. Ви користувалися, напевне, датчиками руху, да? Коли підходиш і світло загоряється. Чому воно загоряється? Ви підходите до датчика, датчик не отримує світла і проводить електричний струм. Тобто, під час того, як датчик перестає отримувати світло, вмикається реле і включається електричний струм. Як тільки ви перестанете рухатись, да, датчик відсчитає, там реле часу відсчитає певний проміжок часу, і опять виключиться світло, опять електричного струму не буде. Тобто так працює реле. Так же саме на нагрівання, електроконтактні термометри, наприклад, вони замикаються тоді, коли ви нагрієте дуже сильно тіло. Якщо тіло перегріте, вмикається електричний струм, він охолоджується, ну і так далі. Тобто діелектрики можуть проводити струм при певних умовах. А до діелектриків належать всі гази. Діелектрики. Це всі гази, рідини, тверді тіла, ну, наприклад, там, гума, дерево, пластмаса, гума, дерево, пластмаса. Ну і дистильована вода. Чому дистильована вода не проводить електричний струм, а звичайна вода проводить електричний струм? Як ви думаєте?
Що таке звичайна вода, яку ми п'ємо? Це електроліти. Да? Там дуже багато солей, дуже багато домішок та все таке інше, які мають вільні заряди. Дистильована вода не має взагалі ніяких домішок. Вона просто вода, H2O. Там немає ні солей, ні розчинів якихось щелочей, нічого. Вона не може проводити електричний струм. Всередині діелектрика може існувати електричне поле. Всередині діелектрика існує. І притягання незарядженого діелектрика до зарядженого пояснюється в тому, що в електричному полі відбувається поляризація діелектрика. Що таке поляризація діелектрика? Діелектрики бувають полярні і неполярні. Бувають полярні і неполярні. Полярні складаються із молекул, у яких центри розподілу позитивних і негативних зарядів не збігаються. Це може бути у воді, ой, розподілу, це можуть бути у вода, спирт та інше. В них відбувається тепловий рух. Цей тепловий рух зумовлює хаотичну орієнтацію електричних диполів. І на поверхні об'єму провідника утворюється напруженість, яка дорівнює нулю. Що такі диполі? Диполі – це такі заряджені частинки, які мають в собі і плюс, і мінус одночасно. І є неполярні. Неполярні. Неполярні складаються з атомів або молекул. Сирена, да, ну я закончу. У яких центри розподілу позитивних і негативних зарядів збігаються.
Це поліетилен, гази тощо. І їх можна.
Извините, там тревога началась.
Я сказав, я зараз закончу, я почув, що тривога. І їх можна, ну, за допомогою полярних і неполярних утворювати свої електричні поля.